Вага зарахована. Встановити на штангу сто сімдесят кілограмів для Лайка Сергія. Вага встановлена, на помост викликається Лайко Сергій. Готується Арбузов Віталій. Сергій представляє місто Кузнецовськ, тренується у Левчика Сергія. тридцять секунд. Вага не зарахована, час вийшов, спортсмен не з'явився. Продовжуємо. Встановити на штангу сто вісімдесят кілограмів для Арбузова Віталія. Віталій представляє місто Рівне, тренується у Мамчича Миколи у спортивно-юнацькій школі «Авангард». Підготуватися Яковчуку Михайлу. Вага встановлена. На помост викликається Арбузов Віталій. Готується Яковчук Михайло. Вага легко підкорилася спортсмену. Встановити на штангу сто дев'яносто кілограмів для Яковчука Михайла. Михайло представляє місто Радивилів. Тренується у спортивному клубі «Атлант». Вага встановлена. На помост викликається Яковчук Михайло. Підготуватися Морозову Ігорю.
Вага зарахована. Встановити на штангу сто дев'яносто кілограмів для Морозова Ігоря. Ігор представляє місто Рівне, тренується у спортивному клубі «Імпульс» у Жаворонкова Олексія.
Пари двоє.
Вага встановлена. На помост викликається Морозов Ігор. Підготуватися Кудільчаку Івану.
Down.
Спроба вдала. Встановити на штангу двісті кілограмів для Кудільчука Івана. Іван представляє місто Ковель. Тренується самостійно.
Пари двоє.